Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях на цьому тижні, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, звертайтесь в Дірект. Буду рада вам допомогти. І так, близнюки, тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Понеділок. О, і в понеділок випадає у нас диявол. Карта спокус, карта маніпуляцій. Карта така, яка буде говорити про те, що в цей день будьте максимально обережні, знаєте, так, проживіть зовсім в таких спокійних енергіях, тому що дьявол може спокушати вас на кожному кроці. Карта нам говорить про знака зодіака Козиріг, можливо, у вас просто буде комунікація з такою людиною, можливо, ви в цей день будете вирішувати якісь питання, йти в державні якісь установи. Знову ж в цей день обережно з їжею, з випивкою, з якимись словами, з якимись діями, тому що буде багато спокус. Карта може говорити нам про те, що ви можете захотіти чимось володіти, якоюсь людиною, якоюсь річчю, будь-чим, тобто я хочу, да, і в мене немає ніяких перепон по цьому. Знову ж таки, звертайте на це увагу. Вівторок. Чотири жезли, карта стабільності, карта достатку, карта святкування якоїсь вашої мети, до якої ви йшли. Та? Наприклад, ви зробили якийсь проект на роботі, закрили, ви його святкуєте. А у вас там прийшов сто перший клієнт, да? От ви думали, о, хоч би сто, а тут сто перший, ви думаєте, це треба відсвяткувати. Ви закрили якийсь проект, святкуєте. Карта говорить і про дім наш, тобто, можливо, вдома якесь є святкування. Дуже приємна карта, яка говорить про стабільність, про впевненість, про те, що в цьому дні в нас є отакі позитивні моменти, які говорять, в мене є стабільність, я сьогодні спокійний, у мене все чітко складається. Карта може говорити і про покупівлю будинку, квартиру, оформлення якихось документів, да, тобто про нашу нерухомість. Середа. В середу є карта сили. Близнюки йдуть на день народження до Лева. Да? Карта говорить нам про знака зодіака Лев. Можлива комунікація буде з такою людиною. Ну і тут ми будемо говорити про те, що ми докладаємо зусилля якісь для чогось. Тобто ми знаємо, що нам для досягнення нашої мети треба багато працювати. Нам потрібно побороти якісь свої негативні моменти, відказатись від якоїсь негативної їжі, відмовитись від алкоголю. Да? Тобто для того, щоб ми були здорові, ми маємо десь від чогось відмовитися, пересилити себе, докласти зусилля для того, щоб досягти того результату. Карта нам може говорити про сезонні якісь роботи, тобто, можливо, хтось в середу просто буде працювати собі на городі, на дачі, десь в полі, да? Тобто працювати на те, щоб зібрати, наприклад, свій врожай.
Четвер, карта двійки кубків. Тут у нас є романтика, кохання, взаєморозуміння, хтось іде на побачення, хтось закохується, хтось переписується з якоюсь людиною, з якою хоче побудувати стосунки. Карта говорить нам про гармонію, про те, що ми зі своїм партнером відчуваємо себе на одній хвилі. Да? Якщо брати іншу колоду, там ми можемо говорити і про партнерство. Ну тут прям кохання, тому я буду говорити про те, що це буде кохання в парі, знайомства, зав'язання якихось романтичних стосунків і таких от просто приємний день, коли ми зі своїм партнером розуміємо одне одного з півслова. П'ятниця. А у п'ятницю карта є суда в нас. Суд буде говорити про переміну в вашому житті, про глобальну переміну. Да? Тобто, якщо ви тут, наприклад, зустрічаєтесь з якоюсь людиною, і тут ви вирішуєте, що вам хочеться пожити разом, щоб спробувати. Да? Тобто, якісь є е, переміни, які мусять бути у вашому житті, тому що для цього час прийшов. Да? Ну, скільки можна, наприклад, там або зустрічатися, давай вже попробуємо пожити разом, давай підемо, подамо заяву в РАКС, розпишемось, попробуємо жити разом. Да? Тобто по суду ангел трубить, що все, давай, пора, для цього час прийшов. Якщо ми не говоримо про стосунки, це буде говорити і про роботу, і взагалі про якісь переміни, які мусять відбутися в вашому житті, і вам потрібно їх прийняти, тому що вплинути ви на них, ну, я так думаю, особливо не зможете. Боже, близнюки. Ну, якщо ще неділя випадає якась хороша карта, то буде дуже у вас хороший тиждень. Знову ж, <laughs> гармонія, романтика, кохання, весілля. Да? Тут однозначно в когось є такі романтичні моменти. Карта закоханих буде говорити про те, що хтось таки вирішить одружитися, комусь запропонують, хтось буде от знову ж любов-любов <laughs> на цьому тижні. Да? Ну, хтось може з близнюків стати перед вибором. Да? Якщо тут в нас, наприклад, є переміна в вашому житті, і в суботу ви от будете приймати це рішення, потрібно, не потрібно, сходитись, не сходитись і так далі. Хоча по суду все рівно воно відбудеться так, як має бути, тому прислухайтесь до свого серця. Два старших аркани будуть говорити про те, що те, що ви відчуваєте серцем, те й потрібно робити. А в неділю у нас є лицар мечів. Наврочила. Ну, хоча це може бути і карта швидкості, така карта, коли нам потрібно швидко буде діяти, да, десь якось, можливо, е- холодно підійти до чогось. Ну, карта ваша, близнюків, терезів або водолію.
В принципі, тут теж карта близнюків. Два дня ви будете прямо в своїй енергетиці, ну хоча тут в нас така м'якша енергія, тут більш холодна. Ну, лицар мечів нам може говорити просто про те, що вам потрібно буде швидко, наприклад, десь реагувати, швидко кудись їхати, швидко приймати якесь рішення, включати голову. Ну і якщо ми будемо говорити про те, що якщо хтось буде агресувати в вашу сторону, тому що може бути і так, що людина буде якісь нападки на вас робити, ви маєте таке захищатися. Порада для близнюків на тиждень. А шість пентаклів. А карта буде говорити нам про те, що на цьому тижні, можливо, у вас хтось буде просити якоїсь допомоги. Фізичної, матеріальної, моральної, можливо, хтось буде просити якоїсь підтримки, слова, діла і так далі. В цей день бажано таки її надати. Да? Тобто, якщо вас будуть просити елементарно, е, мені потрібна від тебе порада, ви її маєте надати, і я думаю, що людина буде задоволена вашою порадою і все ж таки її прийме. І так, близнюки, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!